Так, мої вітання всім вам. Ось у мене вулики стоять. Один льотком на північ, інший на південь. Бачите, я затулив його шифериною. Суть у чому? Ось теж на північ. Суть у чому? Чому я затулив? Я з цим вуликом працюю тут, стоючи перед льотком. Ось прямо перед льотком. А отут бджоли літають. Коли не було цієї шиферини, я був на перельоті у бджіл. Ну, звісно, вони у ноги мені билися об моє черево, спину. Отак, заважало трошки. Ну, так я чисто інтуїтивно поставив шиферину. У них тут невеличкий прогал, як то кажуть. У цей прогал вони залітають і летять туди, на північ. Бо тут дерева, тут трохи заважає. Так що беріть, користуйтесь. Тобто до передньої стінки можна отак навскоси поставити шиферину чи щит із шальовки збити. Дуже зручно. Я поставив і не знаходжусь на перельоті. Отак. Тут собі бджоли літають, тут собі. Виявляється, так можна. Ніхто мені не казав, що так можна затулити передню стінку вулика шифером. Виявляється, можна. Чудово працює. Я від сонця і бокові, і задню затуляв, щоб не пекло і не гріло. Але можна і передню затуляти. Тепер буду знати і ділюсь з вами інформацією. Он, бачите, йожик накакав. Отакі справи. Сьогодні спас за старим стилем 19 серпня. Вулики ще не скорочені. Ось тут 5 корпусів, тут 4. Кругом ще повно черви. Ну, це восьмикорпусник, а це то восьмирамочник, це десятирамочник. У трьох корпусах черва, і там, і там. Тут теж у трьох корпусах черва. Коли ті вулики скорочувати? Мабуть, буду скорочувати, як розплод вийде десь через місяць у середині Серпня, то вересня, вон, бачите, безкрилу бджолу тягає. І таке зараз. Трутня вже давно нема. Трохи посуха. Отак от. Листя в багатьох прив'ялене. Вишня взагалі 50% свого листя скинула. Отакі на сьогоднішній день справи. Усього всього вам найкращого, успіху. До побачення.